Чи куштували ви паштет із квасолі? Якщо ні, тоді дивіться рецепт. Якщо так, все рівно дивіться рецепт. Це дуже смачно, ситно, бюджетно та швидко. Ну, якщо не враховувати, поки звариться квасоля. Отож, першим ділом потрібно підготувати квасолю. Її я спершу помила та залила у воді на півгодини. Взагалі квасолю можна замочити з вечора, тоді вона швидше приготується. Заливаю квасолю водою та ставлю варитися до готовності. Коли квасоля потонула і почала чуть розварюватися, тоді вона готова. Є квасоля, яка вариться швидко, але не моя. Свою я варила майже 2 години. Коли квасоля майже зварилася, я її посолила. Далі нарізаю цибулю. Можна кубиками, можна напівкільцями, все рівно як, вона буде подрібнюватися. Перекладаю цибульку на сковорідку. Далі натираю на терку одну морквину середнього розміру. Перекладаю моркву на сковорідку, додаю олії та трішки солі і смажу до готовності. Основні інгредієнти готові. Перекладаю у чашу блендера квасолю та підсмажені моркву з цибулею. За смаком можна додати майонез або плавлений сирок. Я додаю 3 столові ложки майонезу, сіль, перець та сушений часник. Можна додати звичайний. І все подрібнюю до стану паштету. Якщо у вас немає блендера, можете перекрутити через м'ясорубку декілька разів. От і все, паштет готовий. Лише погляньте, який він ніжний та приємний на вигляд. Цей паштет я люблю їсти саме з сірим хлібом. Хліб я нарізаю та підсмажую на сковорідці.
Підсмажений хліб натираю часником та щедро змащую паштетом. Такий паштет можна готувати тим, хто постує, лише не додаючи майонез. Якщо ви не хочете варити квасолю або ж у вас немає сирої, можете купити відразу відварену та з нею приготувати. По собівартості більше ніж 700 грамів паштету мені вартували приблизно 60 гривень, що я вважаю, це досить бюджетно. Спробуйте приготувати, і я впевнена, що такий паштет вам дуже сподобається, бо він дійсно дуже смачний. СмачнОГО!